Кольорову пляму, то дитина хоча б прочитає хоч щось, ну воно буде рік висіти в цій школі, кожна газета, щомісяця вона буде виходити. Да? І вона рано чи пізно за цей рік вона подивиться, а там ще є сторінка в соціальних мережах, але вона вийде, якщо вона хоче. Якщо, от як мама казала, що дитина щось цікавиться, да? Ну, але вона вибирає напрямок. А я їй дам конкретні професії. Да? Є певні проблеми, ми вже про це казали, що ну, у мене там друге інтерв'ю, це програм-менеджер, ну, айтішнику, скажімо, да? <clears throat> Він працював в компанії Cisco, ну, дуже висока посада. Але кожне слово його інтерв'ю я узгоджував з іноземною компанією, ну, в Сполучених Штатах, да, це в Силіконовій, в Кремнієвій долині. Да? От, тому що там, ну, коротше, не будемо це говорити. От. Закрита інформація, да, це важко. Але моя задача мого проєкту – це показати, ну, дати інтерв'ю професії. Тобто, якщо я не можу гарантувати, що 18 тисяч шкіл, ну це мої фінанси цього не дозволяють, може зайти якийсь батько там, чи людина, і в школах нема часу, правильно на це кажуть. Да? Діти сприймають, правильно каже ваш колега, що діти сприймають це як просто відпочинок від уроку з математики. Абсолютно правильно, але цього значить і не треба робити, значить треба шукати інші форми.
Абсолютно вірно. Я думаю,
Кейси в інтернеті, веб-інтерв'ю в інтернеті, скажімо, сторінка, там Оля дала інтерв'ю, там, ну, HR-директор це, да, Оля Кравченко, о, дала інтерв'ю, я її просив, як коли з'явиться якісь коментарі раз в тиждень, проглядайте, будь ласка, якщо щось, раз відповідь якусь коротеньку.
зрозуміло, зрозуміло.
Все, от це все, це те, що вже сьогодні, ну, конкретно в понеділок буде.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Все.
Будемо чекати на цю інформацію. До речі, ми можемо поширювати її, в тому числі і серед нашої аудиторії, тому що студенти, вони недалекі від школи ще, вони тримають зв'язок зі школою. Але я думаю, що інформування – це добре, але гарно, коли дитина залучена в процес, коли вона щось робить правильно руками. І тут ми будемо, напевно, шукати ті форми, окрім віртуальних якихось форматів спілкування, ті форми, які дозволять дитині спробувати, нехай щось маленьке в межах якоїсь професії або якогось напрямку, але спробувати себе в реально зануритись ось в це середовище, зануритись ось в цю культуру, так, тієї чи іншої професії. Можливо, хтось з вас хоче наостанок щось додати, тому що я розумію, що всім слово ми не дали. Прошу вас, Дмитро, прошу.
Ще можна? Також від батьків пару слів.
Угу.
Я теж батько і від батьківського комітету тут ще презентований. Справа в тому, що в Києві, наприклад, є Кідландія. Але це штучне середовище ігрове. А чудово було б, якщо б компанії, наприклад, я так розумію, що в Києві дорожче виробляти продукцію, аніж десь в регіонах, правильно? Якщо відбувається процес, ну, якщо під Києвом хіба що, да. Тобто в когось є офіси, бізнес-процеси в центрі Києва чи в інших містах, і вони Передбачається, що вони будуть скорочені, перепрофільовані. Якщо ці також компанії просто зацікавлені просувати ці ідеї до дітей, то можливо створення теж штучного середовища на реальній базі для дітей, де могли б прийти за певної спеціальної техніки безпеки, відчути, що таке виробничий процес, що таке фінансовий процес, не на реальних даних компаній, а на даних, ну, може, застарілих на 10 років, щоб не придумувати, не витрачати час на штучні дані. Ну і є люди, які навіть готові і штучні дані створювати під таку віртуальну компанію. Тобто можливість попрацювати декілька днів бухгалтером і відчути, що це таке, і подумати про те, а чи хоче він все життя наступне бути головним бухгалтером, чи через 5-10 років роботи профільної, коли на нього держава витратила гроші. У мене ось, наприклад, є приклад. Кума моєї дружини, вона 11 років провела в аспірантурі. Вища освіта філолога, аспірантура 11 років. Чому 11 років? Тому що 3 дитини, 3 декретні. І ось зараз вона вже півроку закінчує до кінця аспірантури, і вона нарешті її кидає цю аспірантуру філологічну, німецька філологія, тема дуже цікава, дослідження соціальних мереж, якраз аналіз і таке інше. Вона це все кидає і вона буде займатися хендмейдом. Тому що це не його, тому що її батьки її туди всунули. І вона витратила 5 років навчання, ще 11 років потім паралельно з сім'єю мучилася цією дисертацією з німецької мови.
І для держави це теж ефект, до речі.
16 років, уявляєте, людина витратила на те, що їй не цікаво. А вона завжди хотіла малювати. Їй сказали батьки, не можна, вона тебе не прогодуєш. То якщо вона спробує це, то вона може отримає, ця дитина потім мотивацію сказати батькам, а ви знаєте, ви хочете це, то йдіть і робіть бухгалтером. А я хочу йти в іншу сферу. Ось я спробував декілька днів, і я хочу все життя працювати саме так, саме на таких робочих місцях.
Отже, я впевнена, що ми всі з вами сходимось в одній думці. Треба створювати для дітей можливість обирати, створювати умови для вибору, більш-менш усвідомленого вибору, правда? А створення цих умов – це вже наша справа, напевно, спільна справа і школи, і батьків, і університетів, і держави в ролі, наприклад, міністерств профільних, і, до речі, далеко не тільки Міністерства освіти, правда? Тому що ми казали сьогодні, є питання, які знаходяться поза межами відповідальності, да, Міністерства освіти. Отже, шановні гості, шановні колеги, шановні учасники сьогоднішнього нашого заходу, нашої розмови, дозвольте, перш за все, подякувати вам за ваше намагання щось змінити в цьому невеличкому, але надзвичайно важливому напрямі профорієнтаційній роботі нашої молоді, з нашою молоддю.
Дозвольте побажати вам натхнення в цій справі. Давайте тримати зв'язок, давайте не зупинятися на якихось, ну, таких разових зустрічах. Давайте спробуємо хоча б з цього невеличкого проєкту зробити реальні кроки на підвищення ефективності профорієнтаційної роботи з нашими дітьми. Дякую вам дуже. Запрошую всіх на День відкритих дверей тим, кому це потрібно, кому це цікаво. Запрошую також до обяви результатів нашого бізнес-турніру сьогоднішнього, який буде дещо пізніше. Ну, а поки що ми з вами прощаємось. Так?